Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму квітковому каналі. І сьогодні, друзі, в нас буде невеличка розпаковочка із Тему. Приїхала я тільки що з пошти, отримала ось таку посилочку невеличку. І будемо її з вами розпаковувати. Тут до мене прийшли кашпо, такі досить красиві. Ну, я сподіваюся, що вони красиві, такі, як на картинки. І будемо з вами зараз розпаковувати. Ось так, друзі, я зараз буду з вами робити розпаковочку. Ось тут одна коробочка. І ось іще одна коробочка. Зараз ми їх розпакуємо. І почнемо, друзі, з вами з маленької коробочки. Зараз ми її з вами розпакуємо і подивимося. Ну, щось дуже вона замаленька, звісно. Я сподівалася, будуть трошки більшенькі горщики. Ну, але на тему, друзі, з розмірами особо не вгадаєш. Я не знаю, як люди вгадують, але у мене не виходить. Ось дивіться, друзі, яка там краса. Тільки воно таке малесеньке. Ну, як малесенько, десятий розмір. В десятому розмірі це я, друзі, замовляла ось такі гарні, красиві, гламурні горщики. Ось таке колечко. І тут ось така цепочка. Зараз ми розпакуємо цю цепочку. Дивіться, яка краса. Ось така малесенький тут всередині, красивенький, гарненький, без дефектів. Дуже красивий. Так, і розпакуємо ще один горщик. Ось так гарненько запакований у ось такі пупирки. І зараз розпакуємо ще один.
Сподіваюся, цей, що більшенький, буде гарний, він мені підійде під, по розміру, тому що хочу в нього поставити одну рослинку. Ой, дуже переживаю, що він мені підійшов по розміру для тієї рослинки. Ось так іще один запакований. І ось дивіться, яка краса. Стосовно розмірів, щоб ви бачили, дивіться, наскільки оцей більший за ось оцей. Треба було два таких величеньких брати. Ну, вже нічого, взяла маленький, один, один великий. Зараз ми їх з вами зробимо, і я спробую сюди поставити одну рослинку. Ось таке теж кільце є. І тут такі підвіски. Зараз я спробую його причепити. Ось дивіться, які підвісочки. Ось тут такі, бачите, такі скоби. І зараз ми спробуємо ці скоби надіти на кашпо. Легко воно тут зачіпається. Ось так, друзі, получився у нас брак. Дивіться, немає тут скоби. За що мені зачепить? І що робить? Ну, капець. Знайшла у кашпо шурупік. Маленький шурупік. Але немає, друзі, тут за що мені зачепити. Шурупик є, а ось тієї штучки, бачите, немає, за що мені його зачепити. Зараз подивимося, що з цим. А цей прийшов у нормальному, друзі. Бачите, тут є такі штучки, за що зачепити. Всі три штучки на місці.
А в тому немає. Зараз причепимо ось оці підвіски у маленький горщик. Ну, це, знаєте, цей меншенький, маленький, це, скоріш за все, він такий більш під сукулентики гарно буде. Але я також знаю, яку я рослинку сюди поставлю, якщо вона влізе. Ну, ось так, друзі, виглядає. Цей гарно в мене підійшов. Ну, а той, друзі, бракований. Так, хотіла поставити у нього одну рослинку, хотіла вам його показати, але ось так. Ну, нічого, друзі. Так, зараз я поставлю в оцей, подивимося, яка в нас тут буде рослиночка. Я трохи пошарилася у коробочки і знайшла ось таку штучку, яка відпала від мого горщика. Зараз спробую її вставити, але не знаю, чи в мене вийде. Ну, спробую її прикріпити. Якщо вийде, то я вам покажу. Але як її прикріпити, я, мабуть, зрозуміла. Там був шурупик, я це вставлю зараз і спробую шурупик прикрутити. Так. От китайці не докрутили мені шурупика. <laughs> Добре, що хоч поставили. Друзі, у мене все виходить. Зараз я прикручу. Але не можу вам показати, бо в мене камера так зафіксована, що в мене не виходить вам показати, як я це роблю, прикручую. Все, друзі, я прикрутила ось таку штучечку. Ось дивіться, оцю штучечку я прикрутила. І зараз я причеплю. Друзі, у мене все вийшло, я все зробила. Трохи була засмутилася, але все, все вийшло. Ось такий горщик у мене тепер вийшов. Ось такі, друзі, два кашпо вийшли.
І ось така, друзі, у мене тепер краса. Зараз я спробую ці горщики поставити у них рослиночки і тоді вам покажу, що в мене вийшло. Ось така тепер гламурна в мене буде оранжерея. Зараз я поставлю рослинку сюди, у цей великий, і покажу вам, що в мене вийшло. Хотіла вставити ось цю хоєчку. Дивіться, яка вона в мене гарна, вся в бутонах. Ось така красива. Вона заквітає, вона в мене вся в бутонах, така гарна, красива. Хотіла, друзі, поставити оцю хоєчку у ось оце велике кашпо, але вона не підійшла по розміру. Ось подивіться, вона не вміщається в оце велике кашпо. А я хотіла сюди поставити оцю хоєчку. Тепер навіть не знаю, яку сюди рослинку і поставлю. Зараз щось придумаю і поставлю якусь сюди рослиночку. Ось у малесенький такий, оцей, що є меншенький, я помістила ось отакий перець орнатом. Він тут у стаканчику стограмовому, і якраз гарно він сюди вліз і помістився. Я його зараз десь придумаю, де його почепить, і буде поки що рости в мене тут перчик. Тому що більш ніякий, <laughs> ніякий горщик я сюди не підібрала. Хотіла сюди поставити хоєчку. У мене є дві хоєчки, які я хотіла, щоб в мене були у цих кашпо висіли, але хоєчки не підійшли за розміром, тому я сюди почепила ось отакий перчик орнатом. А у більшенький, друзі, я ось помістила такий свій один сукулентик, ось такий довгий. Я його помістила у більшенький горщик. Тож він до кінця повністю у мене не вліз, але його не дуже видно. Хай поки що буде, тоді я його пересаджу або переставлю вже якийсь інший. Ну, ось така, друзі, в мене розпаковочка на сьогодні. Всім вам дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі. Всім пока-пока!